I see you struggle like butterflies in water. Can't keep moving forward. I see your shoulders mm, weighted down by armor. You don't need that protection. I will walk on glass. I will run ten thousand miles and more. I will keep my eyes. If you lost your sight, I will run through fire.
Добрий ранок, ми з України. В цьому відео хочу відповісти на популярні запитання. А ще я таки не витримала, зайшла на ту розіну. Я, знаєте, так старалася, старалася дуже рідко туди заходити. І от навіть зайду, щось подивлюсь, і все, все, виходжу, виходжу. А тут я вже не витримала і зробила замовлення троянд. Я замовила декілька троянд в контейнері, щоб можна було вже одразу садити, дуже гарні. А, і на осінь також. Чуєте, як півні в нас співають? Прям справжнє село. <laughs> Мені цього, якщо чесно, не вистачало. У нас, до речі, ранки вже холодні. Я сьогодні виходила десь, може, о шостій годині ранку. І прям, знаєте, аж пар з рота йшов, як осінь, холодно. Вже зараз тепло. Останній місяць літа, вже, не знаю, знаєте, таке відчуття, як осінь. Навіть такий трохи запах осені є. А, ну, якась вже така більш осіння атмосфера <laughs> у нас тут в селі. Перше запитання, на яке я хочу відповісти, це про фракцію щебня, який у нас тут на клумбі за парканом. До речі, сьогодні проходила подивитися, як працює гербіцид Отаман. В принципі, видно, що вже почав діяти. Сьогодні десь, напевно, третій день після оприскування гербіцидом суцільної дії цих бур'янів, що тут ідуть на тротуарі. Значить, клумба, ну, так виглядає. Фракція тут двадцять, двадцять сорок. Я вже, до речі, підрізала кожну гілочку. От, видно, де я підрізала, і тепер з неї йдуть по ще дві гілочки. Ну і періодично хожу, підливаю воду сюди. Вибрали сюди е, щебінь, тому що ну, щебінь нікого не зацікавить. Менше буде, знаєте, бажання щось вкрасти. Тому так, плюс це дешево. Ми ще вагалися, якої фракції брати щебінь, чи отакий, чи мілкий, бо в нас є такі, такі, ну, там всередині подвір'я. Але вирішили, що все-таки візьмемо великий, буде, ну, напевно, легше з нього здувати сміття. От ми так вирішили, але на практиці ми це ще не перевіряли. Це вже осінню будемо перевіряти. Рослини також ми обирали такі, які, ну, нікого не зацікавлять.
Тому що якщо садити квіти, то ну, хтось може щось там і повидьоргувати, повисмикувати. А тут ми, якби ми коли ходили в садовий центр обирати, ми сказали, нам таке, що нікого не зацікавить. Розказали, де ми це будемо садити. Ну і нам підібрали такі рослини. Оці кущики, вони будуть розростатись, і в майбутньому це все майже буде зелене. А це буде дуже велике, такою кулькою рости. Стосовно фракції кори, тут складно відповісти, це, напевно, більше <laughs> діло смаку. А в нас це були залишки кори. І те, що залишилось, я використала сюди. В нас там була середня фракція та велика. Середня це така. Розхід її менше йде, ніж великої. Тобто це, а якщо хочете зекономити, то беріть чи мілку, чи отаку середню. А велика це от така. Її треба набагато більше, десь на мішка два. Ну, на мішка два точно треба більше її, ніж отої. Мінуси кори – це те, що треба буде періодично її змінювати. Тобто це не, не так, що ви, наприклад, її постелили, да, і все, вона у вас там років п'ять лежить. Її треба буде там, може, раз на рік, може два рази на рік а, якби поновлювати, тому що вона втрачає свій декоративний вигляд. Плюс мульчування корою – це те, що <laughs> не сильно помітне сміття, коли воно висихає, там пелюстки, листочки. Воно все підсихає і зливається з корою, і якщо не придивлятись, то не сильно помітно. Ну, я поки не можу сказати, як воно в ділі, тому що це тільки перший рік у мене клумба отак от повністю застелена корою. Як її осінню чистити, там здувати, тому що листя нападає дуже багато. І, наприклад, якщо якимось там дуйчиком проходити, да, те, що здуває сміття, то я не знаю, <laughs> як робити, щоб не здуло і оцю мілку кору. Велику то воно не здує, я так думаю, а оцю мілку може здути. Тому я бачу таке рішення – це купити, можливо, взагалі, навіть ще поменше, ніж оця, посипати повністю на клумбу, присипати зверху такою великою корою. Можливо, це буде краще, але не знаю. Тут дивіться самостійно. А, було ще питання стосовно обрізки троянд та добрив. Значить, стосовно обрізки, в мене є такі ножиці. Це як сікатор, якщо не помиляюсь. Будь-який підійде. А, та дуже круті такі ножиці, вони як для квітів. А, в них такий вузенький носик і довгий. Вони такі маленькі, зручненькі. Дуже їм зручно підрізати квіти, які вже відквітували. Дуже класні. Купуємо ми це все в різних інтернет-магазинах, також в Епіцентрі можна купити. Ну, будь-які підійдуть такого плану. Це більш для товстих пагонів, а це саме квітки зрізати. Зараз пошукаю, де тут можна щось зрізати і вам показати, як це я роблю. Ну, дивіться. А як би так показати?
Бачите, тут йде така гілочка і одна квіточка. Видно, що я обрізала саме квіти, які відквітували. А, <clears throat> якщо залишається одна квітка, да, на гілочці, можна відрізати більш-менш нормально, то я тоді шукаю п'ять листочків і над ними відрізаю. Так, щоб вони дивилися не всередину куща, а назовні. Оп, і все. На прикладі цієї троянди, бачите, тут ще є бутон. І нема сенсу відрізати отут, там де п'ять листочків, тому я відрізаю отут. Після того, як оця квітка переквітує, тоді вже шукаю п'ять листочків і отак от відрізаю. Роблю я це кожен день, ну майже кожен день, можливо, через день, все залежить від вільного часу. А, тому що мені не подобається, як виглядають троянди, які вже такі починають в'янути, чи ті, що переквітували. Тому мені хочеться їх одразу зрізати, позбутися, і щоб було все гарно <laughs> на кущі. Це в мене така літня обрізка. Що в мене є, а, ну, коли я бачу, да, що дуже багато листочків, дуже багато гілочок, які ростуть всередину кущика, і я бачу, що вони вже починають жовтіти, якісь там проблеми з'являтись, а, то я також можу вирізати всі більшість пагонів, які йдуть всередину куща, для того, щоб було більше простору і більше повітря заходило всередину куща. Так троянди будуть менше хворіти. І ще буває, я обриваю листочки, які з самого низу куща, для того, щоб десь, можливо, сантиметрів двадцять-п'ятнадцять були такі голі пагони, і далі вже йшли листочки і оця вся троянда. От. Але це я роблю не з кожною трояндою, я дивлюсь по необхідності. Якщо вона прям дуже загущена, то я так роблю. Якщо більш-менш нормально, то не роблю. По ситуації. Щодо обрізки, я вважаю, що чим швидше обрізати відцвівшу троянду, тим краще буде для куща. Тим швидше вона наростить нові бутончики і тим швидше почне квітувати. І це я на собі, ну як на собі, на своїх трояндах спробувала і мені сподобалось. Я вважаю, що треба все робити вчасно. Тобто, от, як тільки, так одразу. Ну, звичайно, якщо ви дачник приїжджаєте раз у тиждень, то ну, кожен день не вийде це робити. А, ну, тоді вже по можливості. Головне не запускати. Але в будь-якому випадку, навіть якщо ви запустите обрізку, забудете там щось зробити, троянда все одно підкаже, де і коли її обрізати, тому що вона почне випускати нові гілочки. А ще я вважаю, що якщо обрізати, вчасно, то вся сила піде в інші гілочки, і вони будуть краще розвини-, розвинені. Стосовно добрив, раджу вам канал Магія рослин. Там вам професійно все розкажуть, як правильно і обрізати, і мульчувати, взагалі все про рослини, про троянди, як правильно за ними доглядати. Я не спеціаліст, я <laughs> дуже такий сильний любитель, тому що в мене троянди, трояндами я своїми займаюся лише другий сезон, вони в мене всі молоді, найстарші троянді десь три роки, третій сезон, напевно, третій чи четвертий сезон, я ну, вже не пам'ятаю точно. Це жовта троянда плетиста, яку я вам показувала, за яку часто всі питали, це Golden Showers. Я в цьому всьому не розбираюся. Я ще так, знаєте, дуже плаваю в цих всіх добривах. Єдине, що скажу, що я добрива купую якісь в інтернеті, шукаю щось цікаве, там на якомусь каналі знайду і закажу, пробую. А якісь купую в Епіцентрі. На літо я беру добрива, які, на яких написано, що це для літа, весна, весна-літо. А на осінь беру добрива там, де написано, що це для осені. Тому в мене тут все дуже просто. Якщо у вас нема троянди, ви хочете ними почати займатися, да, чи собі посадити, одразу скажу, щоб ви не розчаровувались, тому що на перший рік, навіть на другий рік, троянда може не показувати всю свою красу, квіти можуть бути маленькими, не такими пухнастими, можуть бути хворобливими, там ще якимись, ну не такими, як там у інших, да, наприклад. Не переживайте, треба просто зачекати. Ну, це все як і у людей. Комусь треба більше часу, комусь треба менше часу для того, щоб себе показати. У троянд все так само. Колір також може залежати, там насиченість кольору від погодних умов, там, від сонця, від тіні. Дуже все індивідуально. А стосовно обробок троянд, я стараюся обробляти раз в три тижні. Найулюбленіший в мене від шкідників це Енжіо. Також в мене є Твікс. Він ще і від шкідників, які в землі, тобто можна і під корінь підливати, і поверх прискати. А ще мені від шкідників Вертімек сподобався, мені радили підписники, він від кліщів. Ну, не від тих кліщів, які там на людей залазять і кусаються, а від інших. Ті, що рослини кусають. А, так, це таке більш-менш популярне в мене. Ще Актара мені подобається. Я це все, зараз я почала це все міксувати. Дивлюсь на реакцію троянд. Поки тьфу-тьфу-тьфу, нормально. Я на цей раз обробляла, я змішала Вертімек, Енжіо, Фунгіцид я взяла Скор, та ще обов'язково прилипач треба додавати. Але я вам так скажу, що в тому році я про це не знала, за цей прилипач, думаю, що воно таке? Я його не додавала. І, в принципі, результат такий самий, як і в цьому році. Але в цьому році я вже по правилам додаю обов'язково прилипач. Навіть якщо я там гербіцидом проходжусь, взагалі, ну, в усій суміші додаю прилипач в обробках, щоб результат був кращий. З фунгіцидів я використовую чи фундазол, в мене є топаз, у мене є скор, а у мене є, коротше, різні. Я купую різні, міксую і дивлюсь на реакцію, що буде. Якихось таких прям дуже критичних хвороб у мене у рослин не було. Там звичайна чорна плямистість, якісь там плямки. Але якщо щось таке бачу, я просто обриваю ті листочки проблемні. Да й все. Дивлюсь далі, як рослина себе веде. Якщо вони знову з'являються, то краще, ну, обробити. Ще бажано після дощів також обробляти, як мені казали, від кліщів. Стосовно хімії, напишіть в коментарях, тому що я знаю, що мене люди дивляться, які вже давно займаються трояндами, вони набагато краще, набагато більше знають за мене, як правильно це все робити. Поділіться в коментарях своїм досвідом, як ви, коли ви робите обрізки, чим ви там вдобрюєте, коли, як ви там оприскуєте. Я думаю, що це буде цікаво всім почитати і мені також. На зиму троянди, я вважаю, можна не вкривати в нашому регіоні, тому що, в принципі, у нас вже нема таких прям дуже сильних холодних зим. А, ну, там мінус три, мінус п'ять, якби нормально для троянд. Ну, я купую саме такі троянди, яким нормально. Єдине, що я прочитала, що плетисті троянди бажано все-таки вкривати. А, і на осінь я стараюсь сильно їх не обрізати. Це мені також порадили глядачі. А, сильно я їх не обрізаю вже після зими весною. Під кінець зими, може, навіть. Кінець зими, весна. Коли вже так більш-менш не сильно тепло, не сильно холодно. Роблю обрізку. Вже таку підготовку до весни і до літа. Вирізаю все, що йде всередину, все до живого, дивлюсь. Чорних пагонів в мене не було, якби все нормально. Де я не раджу купувати троянди, це градінамакс. Пересорт, просто жахливий стан, пересорт. Флоріум також не раджу, тому що там як повезе. Є з чим порівняти. Наприклад, я купувала в Долині Роз, садила одразу з долини Роз, із флоріуму, з долини Роз всі просто конячки суперові, всі, ну, прям махіни просто. В перший рік виглядають так, як ніби вже другий сезон квітують. От, наприклад, оця, бачите, рожева. Ну, дуже класні.
Ще класні саджанці у розіни, ще класні саджанці у зелених янголів, це троянди. І мій сад. Єдиний мінус мій сад, що там дорого, тому що там саджанці, вони всі привозні і вони оригінальні. По ціні мої, мої троянди коштують десь, сама дешевша, напевно, гривень сорок коштувала, прийшла з пересортом. А сама найдорожча сімсот вісімдесят гривень, якщо не помиляюсь, десь так. А середня ціна взагалі троянд, більшість троянд, які я купувала, це в районі сто - сто п'ятдесят гривень, десь отак, може сто шістдесят, до двохсот гривень. Ті, що з мій сад у мене є там триста-чотириста, це те, що в тому році купувала. В цьому році це от сімсот вісімдесят, там просто ціни піднялись, я дивлюсь, що на флоріумі за жахливі саджанці <laughs> ціна така сама, як у мій сад. Тому, блін, краще купувати у мій сад оригінал з закритою кореневою системою, де точно все буде шикарно, ніж оце незрозуміло, що у флоріумі, чи виживе, чи ні. Тому що навіть те, що я купувала на весною у флоріумі а, і садила, то в мене не все вижило. У мене одна троянда не вижила. Ну і різницю дуже помітно, тому що з флоріуму вони всі такі манюсінькі, манюсінькі. А ті, що з інших розплідників, вони вже на перший сезон вже просто коні здорові. Тому просто є з чим порівняти. Краще не купувати у флоріумі. А єдині рослини, якими я задоволена, що купувала у флоріумі, це флокси поч ґрунтопокривні, а флокси звичайні, тюльпани та лілії. Оце все класно, все інше ні. На основні питання, я думаю, відповіла. Якщо будуть ще запитуйте в коментарях, я зніму відео. Не завжди в мене є можливість відповідати на всі коментарі, <laughs> їх багато. Відео в мене вже більше, ніж, ну, вже, ну, вже скоро буде дев'ятсот відео, там вісімсот шістдесят, щось таке навіть більше. А, і під кожним відео все одно, навіть під старими відео, мені приходять повідомлення. Я просто фізично не встигаю на всі реагувати. Ну, це просто нереально всім від-, відписати. Я думаю, ви це все розумієте. Тому пишіть коментарі. На якісь легкі, можливо, я відпишу так, якби, да, в письмовій формі. На якісь я буду просто знімати, ну, такі відео, як я, в принципі, і роблю. Ну, питання можете різного характеру задавати, я вже буду відповідати.